Добрий день, малятка, наші хлопчики й дівчатка. Сьогодні до нас у гості завітала бджілка-розумниця. Вона приготувала для нас багато цікавих завдань з математики. А ви допомагаєте своїм батькам? Так, ви ж у нас такі гарні розумнички. Діти, а ви коли-небудь сервірували стіл з батьками? Ні? Зараз з бджілкою ми з вами навчимо. Починаємо!
На нашому столі стоїть посуд. Нам треба розставити тарілки та розкласти ложки. Як ви гадаєте, чи однакова кількість посуду? А як це ми можемо дізнатися? Правильно, біля кожної тарілки треба покласти ложку. Тому давайте спочатку ми будемо викладати наші тарілки. Але як ми будемо це робити? Правильно, зліва направо. Викладаємо правою рукою. Добре, а тепер давайте викладемо наші ложки біля кожної тарілки також зліва направо правою рукою. Чи однакова кількість наших тарілок та ложок? Правильно, не однакова. Чого більше? Тарілок. Наскільки? На один. Чого менше? Ложок. Наскільки? На один. Як зробити, щоб наших предметів стало порівну? Правильно, прибрати один предмет. Оскільки стало тарілок і ложок після того, як ми прибрали одну тарілку? Правильно, їх стало порівну. Або тарілок стільки, скільки ложок. І ложок стільки, скільки тарілок. А як ще можна зробити, щоб наших предметів стало порівну, не прибираючи нашу тарілку? Правильно, треба додати ще одну ложку. Поскільки стало наших предметів? Тарілок стільки, скільки ложок, а ложок стільки, скільки тарілок. Тобто порівну.
Ось ми і навчилися сервірувати стіл. І наостанок давайте пригадаємо, що треба зробити з групою предметів, щоб їх стало порівну. Пригадали? Так, треба додати або прибрати один предмет. Вдома з батьками я пропоную вам погратися з іншими предметами. До побачення!